Та я вже дома, Тамілочка. Та ти ж знаєш, що я там довго не видержую. Зоя, наколоти й мені чайку, будь добра. Дві ложечки. О, там все врем'я клопот, Таміла. Ті діти бігають, кричать. О, вона їм ладу не дасть. Ревуть поминутно, понімаєш? А воно вже таке неприспособлене, та Тетяна, що й краю нема. Ні вспокоїть не вміє тих дітей, нічого. О, і це ж їй тоже вже, слава Богу, не 20 год. І досі нічому не навчилась. Як не було в тій голові, так і нема. Та чорт його зна, скільки їй, год 30, навірно. О, 22 було, як він її брав. О, а старшій дівчині щас 7 год. О, то тобі считай. Ну, така вона ж її в скорості після свадьби й народила. О, і я й досі не знаю, Таміла, чи вона наша, ота дівчина. Бо на ній же нашого нема нічого. Ну, так а відкіль я знаю, де вона була і з ким вона тягалась, ота Тетяна? О, того, що хлопці побрали своїх дівчат, сільських. О, так то ті дівчата на виду. Ти знаєш, де вона, і що вона, і хто в неї батьки. Понімаєш? А наш взяв кота в мішку. Десь лазило, лазило, нікому не нужне. О, а він підобрав. Та чого б я йому не казала, Таміла, хіба тільки казала? Й просила, й кричала, й лаяла, й що хоч. Тобі, кажу, дівчат мало, що ти оце втупивсь у неї і кроме неї нікого не бачиш. Та вона не промах. Присосалася, як п'явка. І сце кров з нього, ще й з мене заразом. Я ото поки її не бачу, то ще хоч кой-як. О, а як з'їздю та подивлюсь, о, так тиждень тоді отходю. Сидю на таблетках, і оце й сьогодні Зоя вже накапала з утра. О, то я оце хоч трохи ворушусь. І поснідала. Ну, хоч воно вже й не хочеться. Ну, та того, що, Таміла, воно його здравій людині видержать невозможно, це все. Понімаєш?